Сьогодні ми поговоримо про роль печінки у метаболізмі білірубіну, а також розберемо, які ж є типи жовтяниць і чому метамізол може убити деяких людей. Але перед цим хочу тобі нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я кожен день публікую цікаві оригінальні тести, коротенькі відео з поясненням складних речей, а також розбираємо екзаменаційні питання до іспиту з біохімії, тому чекаю тебе там, посилання залишу в описі. Спочатку розберемо, як утворюється взагалі цей білірубін. Ми знаємо, що еритроцити майже повністю заповнені гемоглобіном. В свою чергу, гемоглобін складається з білкової частини та, власне, гему. Еритроцит циркулює в крові приблизно сто двадцять діб, після чого потрапляє в синусоїдні капіляри селезінки. Цей орган являється компонентом ретикулоендотеліальної системи. Тут знаходяться макрофаги, які розпізнають старого, непридатного до життя еритроциту, після чого просто шляхом фагоцитозу поглинають його. Всередині макрофагу починається процес внутрішньоклітинного перетравлення. В кінці кінців гемоглобін розпадається на гем та глобін. Глобін представляє білкову частину, тому може далі розпастись на амінокислоти, які далі вивільняються в кров і можуть слугувати як пластичний матеріал для інших білків. А ось тепер стосовно гему. Є фермент гемоксидаза, який каталізує розщеплення гему на білівердин та залізо. Залізо далі може потрапити в кров, зчепитись з білком трансферином та подорожувати по організму, і врешті-решт буде знову використане для синтезу гему. А білівердин під дією білівердин-редуктази перетворюється в білірубін. Цей білірубін по-іншому ще називається непрямим або ж некон'югованим білірубіном. Ця речовина потрапляє в кров, але за рахунок своїх ліпофільних властивостей не може просто вільно плавати в ній. Тому тут відразу на допомогу приходить білок альбумін. Цей білок синтезується печінкою. Ось у нас утворюється комплекс альбуміну з непрямим білірубіном. Цей комплекс прямує з током крові до печінки. На мембрані гепатоцитів є спеціальні канали, які забирають білірубін від альбуміну. Точна назва цих каналів невідома. Всередині гепатоцитів є білок лігандин, який зв'язується з некон'югованим білірубіном. Цей білок відносить наш білірубін до гладкого ендоплазматичного ретикулуму, де знаходяться ферменти другої фази знешкодження ксенобіотиків. В нашому випадку цей фермент має назву У Д Ф-глюкуронілтрансфераза. Цей ензим бере дві молекули У Д Ф-глюкуронової кислоти та просто прикріплює їх до нашого білірубіну, який таким чином перетворюється в білірубін-диглюкуронід. Або ж трохи простіше, ми його називаємо прямий або ж кон'югований білірубін. Далі ця речовина за допомогою спеціального білку-транспортера, назву якого ми зараз бачимо на екрані, покидає гепатоцит та прямує в систему жовчних канальців, які в кінці кінців виводять цей кон'югований білірубін в тонкий кишечник. Тобто кон'югований білірубін входить в склад жовчі.
Далі, в кишечнику є бактеріальна флора. Ці бактерії мають спеціальні ферменти, зокрема бета-глюкуронідазу. Цей фермент разом з іншими ензимами каталізує перетворення прямого білірубіну в мезобілірубін, а потім в уробіліноген. Уробіліноген може всмоктатись в кров, проходить транзитом через печінку та потрапляє в нирки. Тут він перетворюється в уробілін, який далі просто виводиться з сечею, надаючи їй забарвлення. Але не весь уробіліноген всмоктується з кишечнику. Ця речовина далі піддається ферментативним реакціям під дією ензимів бактерій, в результаті чого може перетворитись в стеркобілін. А ось цей стеркобілін далі виводиться з каловими масами, знову ж таки надаючи їм забарвлення. Ну і щоб це відео не було таким коротким, давайте поговоримо про жовтяниці. Білірубін сам по собі має такий жовтуватий відтінок. Коли цієї речовини дуже багато в крові, то він починає з'єднуватись з білками сполучної тканини, особливо це стосується білків склери ока, дерми шкіри та слизових оболонок ротової порожнини. Коли в організмі спостерігається порушення на якомусь рівні утилізації білірубіну, то він просто потрапляє назад в кров і накопичується в раніше згаданих органах. І так спочатку почнемо з, так би мовити, гемолітичних жовтяниць. Такий тип жовтяниць виникає внаслідок надмірного руйнування еритроцитів. Чому це може відбуватись? По-перше, гемоліз може бути як внутрішньосудинним, так і зовнішньосудинним. Якщо ми говоримо про зовнішньосудинний гемоліз, то він відбувається, як правило, в селезінці. Чому селезінка посилено руйнує еритроцити? По-перше, це можуть бути проблеми з формою еритроциту, наприклад, внаслідок мутацій певних білків, які входять в склад його клітинної мембрани. Або ж еритроцит може бути відносно молодим, але мати пошкоджену клітинну мембрану. Ось тут важливо згадати про метамізол натрію, який є діючою речовиною анальгіну. Деякі люди дуже чутливі до цього препарату, і як результат у них дуже сильно порушується еритропоез, наприклад. Еритроцити мають або неправильну форму, або пошкоджену клітинну мембрану. Так чи інакше, це призведе до їх раннього руйнування. Також вроджена відсутність ферменту глюкозо шість фосфат дегідрогенази. Цей фермент необхідний для утворення молекул ен а д Ф H, які потрібні для захисту клітинних мембран. І, як правило, за таких умов селезінка стає дещо більшою за розмірами, ніж потрібно. Тепер про внутрішньосудинний гемоліз. Цей процес відбувається напряму в судинах. Наприклад, ми неправильно зробили переливання крові пацієнту, тобто переплутали групи крові або резус-фактор, і внаслідок починається аглютинація з подальшим руйнуванням еритроцитів. Або ж цей процес також можуть стимулювати деякі отрути, наприклад, яд кобри. Коли еритроцит руйнується всередині судини, то з нього вивільнюється гемоглобін. Цей гемоглобін прикріплюється до спеціального білку гаптоглобіну та транспортується до селезінки або печінки, де знаходяться макрофаги, які каталізують розпад цього гемоглобіну на раніше згадані компоненти. Чому це важливо? Тому що якщо гемоглобін буде плавати в крові просто так, то він може пошкоджувати нирки.
Тепер давайте трохи подумаємо логічно. Якщо відбувається активно внутрішньосудинний гемоліз, то відповідно утворюється більше комплексів гемоглобіну з гаптоглобіном. З часом гаптоглобін просто вичерплюється, і нововивільнений гемоглобін просто буде плавати в крові, а потім може пошкоджувати тканини нирки, приводячи до ниркової недостатності. Ось яка цікавинка. Також за таких умов в крові підвищується рівень лактат-дегідрогенази другого типу. Чому саме другого типу? А про це розказано в телеграм-каналі «Чому ти досі не підписаний?». Так чи інакше відбувається посилений розпад еритроцитів, а значить посилено утворюється непрямий білірубін. Далі цей білірубін прямує в гепатоцити, де підлягає процесам кон'югації з утворенням прямого білірубіну. Так от, чим більше непрямого білірубіну, тим більше утворюється прямого білірубіну. Доволі логічно. Але печінка не встигає повністю переробити непрямий білірубін в прямий, бо його дуже багато. Відповідно, спостерігається підвищення рівня непрямого білірубіну в крові. Якщо печінка починає активно утворювати прямий білірубін, то його більше потрапляє в жовч, а потім і в кишківник. Відповідно, бактерії починають інтенсивно перетворювати білірубін в стеркобілін. А стеркобілін надає калу дуже темного забарвлення. Це як один із симптомів. Стосовно сечі, то, як правило, колір значно не змінюється. Звісно, що може спостерігатись потемніння сечі за рахунок уробіліногену, який утворюється в кишечнику. Але це не так важливо. І так, загальна картина. Кал дуже темний, а сеча відносно не змінилась, але при цьому в крові підвищений рівень непрямого білірубіну та лактат-дегідрогенази другого типу. Тепер про обструктивну або ж механічну жовтяницю. Тут проблема виникає внаслідок порушення виведення прямого білірубіну з печінки. Тобто гемоліз відбувається на адекватному рівні, печінка все нормально перетворює, але ми не можемо вивести цей білірубін з печінки, бо в нас, наприклад, камінь в жовчовивідних шляхах. Хоча це може виникати і внаслідок пухлини підшлункової залози, яка здавлює загальний жовчний проток, можливо, пухлина самого протоку, або ж просто звуження його просвіту. За таких умов прямий білірубін накопичується в жовчовивідних шляхах та починає прямувати назад до печінки, а потім з печінки тікає в кров. Відповідно, спостерігається накопичення прямого білірубіну в крові. Які ж симптоми? По-перше, кал буде мати доволі світлий відтінок, бо білірубін не потрапляє в кишківник, а значить там не утворюється стеркобілін. Проте сеча буде мати колір Кока-Коли, тому що кон'югований білірубін тікає в кров, а далі фільтрується нирками та виводиться з сечею, придаючи їй такий колір. І тепер ще один цікавий симптом – брадикардія. Справа в тому, що не тільки білірубін накопичується в крові, а й жовчні кислоти, тому що вони також не можуть потрапити в кишківник за рахунок цієї обструкції, тому просто прямують назад до печінки та всмоктуються в кров. А жовчні кислоти якраз таки і пригнічують роботу серця.
Тепер трохи про діагностику. В епітеліоцитах, які вистилають жовчовивідні шляхи, є спеціальні ферменти, такі як лужна фосфатаза та гамма-глутамілтранспептидаза. Коли спостерігається якесь пошкодження жовчовивідних шляхів, то ці ферменти вивільняються з клітин та прямують в кров. Відповідно, ми можемо виміряти рівень цих ферментів в крові і уточнити діагноз, але важливо вимірювати одразу ці два ферменти, тому що, вимірявши один, ми не можемо нічого сказати. Ось така механічна жовтяниця. Тепер про печінкову жовтяницю. Така ситуація може виникнути внаслідок різних пошкоджень печінки, наприклад, гепатити, гельмінтози, можливо, отруєння солями тяжких металів, зловживання етанолом, вживання великої кількості фруктози і так далі. Так чи інакше, гепатоцити гинуть та заміщуються сполучною тканиною. Відповідно, печінка втрачає свою функцію, а значить, непрямий білірубін не може перетворитись в прямий білірубін, а навіть якщо і перетворюється, то дуже мало. Відповідно, буде спостерігатись підвищення непрямого білірубіну в крові. А до речі, ця сполука має гарно виражені нейротоксичні властивості. Вона може пошкоджувати тканини мозку, таким чином призводячи до енцефалопатій. Далі, якщо не утворюється прямий білірубін, то значить не утворюється стеркобілін в кишечнику, значить калові маси будуть мати світлуватий відтінок. Тепер стосовно сечі, то вона може мати дещо темнуватий колір, але тут не все так однозначно. Тепер про діагностику. Якщо печінка пошкоджується, то вона виділяє в кров аспартат амінотрансферазу та аланін амінотрансферазу. І якщо кількість А С Т більша, ніж А Л Т, то тоді можна, скоріш за все, судити про пошкодження печінки. Але при цьому також потрібно ураховувати раніше згадані прояви. Бо, чесно кажучи, А С Т та А Л Т вони не є специфічними лише для печінки. Вони також можуть виділятись і при пошкодженні інших органів. Тепер є ще такий синдром Дубіна Джонсона. Це вроджена патологія, яка характеризується відсутністю білку, який транспортує білірубін з печінки в жовчовивідні шляхи. Відповідно, в нашому випадку прямий білірубін починає накопичуватись як в печінці, так і в крові. При цьому кал буде мати світле забарвлення, а сеча буде дійсно темною. Здавалось би, це змахує на пошкодження печінки. Але якщо ми візьмемо аналіз на А С Т та А Л Т, то ніяких патологічних змін не буде. Ось ми і обговорили основне по жовтяницям. Дякую за перегляд. Я ціную, що ти подивився аж до цього моменту. Не забувай написати свій коментар, а також приєднуйся до нас в телеграм-канал, посилання на який я залишу в описі під відео. До зустрічі в нових відео.